Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді справжній італійський інструмент продуктивності MENCI K L дев'яносто A. Поїхали! Це напівпричіп цистерна для перевезення комбікорму, гранул, зерна та сипучих вантажів. Це рішення для тих, хто хоче забути про старі КамАЗи, кормозмішувачі та неефективну робочу силу. Цей menci був виготовлений на заводі в самому серці Італії, в Тоскані. Завод із історією з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року. Цистерна створена під замовлення для українського клієнта з Тернопільської області, який займається вирощуванням птиці. Перевезення комбікорму для власних потреб тепер максимально ефективне. Виробництво зайняло всього три місяці завдяки високотехнологічному роботизованому заводу menci. Серцем нашого транспортного засобу є двигун ХАЦ три H п'ятдесят Т. Трьохциліндровий об'ємом один і п'ять літра, потужність тридцять три і чотири кіловати при обертах дві тисячі шістсот за хвилину. Двигун оснащений системою Common Rail, відповідає екостандарту Stage п'ять і забезпечує економічну витрату пального. Живлення забезпечує два акумулятори дванадцять вольт, які встановлені в спеціальному захищеному боксі. Мозок цієї цистерни – сучасна панель керування, можливість ручного керування або дистанційний пульт радіусом до тридцяти метрів. За бажанням можна встановити опцію самозавантаження. Це додатковий шнек, який дозволяє завантажувати вантаж з землі або з бункеру. Це додаткова автономія для вашого бізнесу. Основні параметри menci L дев'яносто A. Об'єм кузова від сорока трьох до сімдесяти метрів кубічних. Завантаження до двадцяти восьми тонн комбікорму. Вага пустого від семи з половиною тонн. Двигун ХАЦ три H п'ятдесят Т або його еквівалент. Система вивантаження п'ятишнекова. Швидкість п'ятсот шістсот кілограмів за хвилину. Вивантаження в силос, в бункер або на землю. Керування панель плюс пульт до тридцяти метрів. Матеріал кузова легкий алюміній. MENCI K L дев'яносто A має п'ять шнеків, два горизонтальних, один вертикальний, поперечний та телескопічний вивантажувальний. Телескопічна труба з гідравлікою обертається та змінює висоту. Швидкість подачі п'ятсот-шістсот кілограмів на хвилину. Повне вивантаження двадцять чотири тонн комбікорму при сорока трьох метрах кубічних – це тридцять-сорок хвилин роботи. Які переваги у нашої цистерни? Це автоматизація всього процесу, ручне або дистанційне керування, повна заміна застарілого вашого транспорту та робота у важкодоступних місцях. MENCI K L дев'яносто A – це техніка, яка працює на вас. Від Тоскани до українських господарств. Максимальна ефективність та якість. Це був огляд від T R S. Підписуйтесь, ставте лайк та напишіть в коментарях, яку б техніку хотіли побачити наступною.